Сьогоднішню дискусію хочеться присвятити кадровій історії. Це як провідні агрокомпанії закривають кадровий голод, перенавчання, залучення жінок.
Це як мінімум чоловіки до 25 років, це як мінімум чоловіки після 60 років. Але
Досить добре працює програма із студентами. Ще більше ми розвинули роботу із пенсіонерами. Я вважаю, що це взагалі золотий фонд в Україні зараз.
Скажіть, які найбільш вразливі категорії працівників, по яким треба закрити дефіцит?
У великого бізнесу, у малого бізнесу зовсім різні проблеми з кадрами. Да? У великих компаніях за рахунок того, що є можливість бронювати, да, там хоча б 50%, це складно, але там все одно є. Другий момент, що в тому числі ми можемо платити нормальні зарплати, да, і якраз забирати кадри у малих. Тобто
Виростити, виховати, підготувати спеціаліста олійно-екстракційної галузі потрібно 2 роки.
Таким чином працює сходинка.
І що?
Тобто, якщо випадає людина з високою кваліфікацією, вона заміняється іншим внутрішнім працівником і далі по сходинкам вниз. Ми щороку набираємо 100 студентів по 8 ключовим позиціям, 25% залишаємо в компанії і 70.
Що ви залучаєте дружин ваших існуючих працівників. Наскільки?
Ми працюємо окремо з дружинами з точки зору адаптації ветеранів. Треба створювати умови для того, щоб ветерани поверталися, бо це велика частина трудового ринку і зараз, і в майбутньому.
Вітаю, колеги по аграрному цеху. Олеже, дякую, дякую організаторам. 2 дні ми говоримо про переробку, про логістику, про експорт, але це нічого не буде працювати, якщо не буде людей. За іронією долі, як сказав вже Олег, на першій панелі, яка була присвячена розвитку, відродженню агробізнесу, податковій системі, присвятили половину розмов все-таки про кадри. От, власне, сьогоднішню дискусію хочеться присвятити кадровій історії. Поговоримо в двох частинах. Перша – це як провідні агрокомпанії закривають кадровий голод, як вони загалом змінили кадрову політику протягом цих 2 років. А в другій частині є пропозиція поговорити по бронюванню.
Світлана, давайте розпочнемо з вас. Як Астарта за ці 2 роки змінила свою кадрову політику, як вирішуєте питання з дефіцитом кадрів?
Доброго дня, колеги. Насправді нас дуже добре підготувала пандемія. І до початку повномасштабної війни у нас була оновлена стратегія по роботі з персоналом, в якому було декілька напрямів сценарного планування. У нас були визначені ризики, у нас були визначені інструменти роботи з цими ризиками. Тому я не можу сказати, що легко, тому що легко нікому не буває, але досить підготовленими ми зайшли в цей процес. І для команди, яка має спільні цінності, для команди, яка вже пройшла декілька складних етапів і має досвід вчасного реагування, це проходить досить контрольовано.
Але в будь-якому разі перенавчання, залучення жінок, як ви вирішуєте питання з дефіцитом кадрів?
Декілька програм, які допомагають нам це вирішити. У нас четвертий рік уже впроваджується досить ефективно програма наставництва і наступництва, тобто на кожну ключову посаду готується один, а то й декілька наступників. Досить добре працює програма із студентами. Ну, наприклад, цього року у нас, не цього, минулого року, у нас було 60 студентів на ключових посадах в регіонах, 80% з них залишилося працювати. Ще більше ми розвинули роботу із пенсіонерами. Я вважаю, що це взагалі золотий фонд в Україні зараз. Це ті люди, які знають, як працювати і ще можуть. І ми їх добре також залучаємо до наставництва. Це якраз якісна підготовка наступників, якісна підготовка студентів. Ті пенсіонери, які вже не хочуть працювати з якихось особистих причин, але ще можуть передавати знання, вони за це отримують кошти і вони працюють з молоддю.
Скажіть, які найбільш вразливі категорії працівників, по яким треба закрити дефіцит?
Я думаю, що я не буду оригінальна, це, мабуть, в усіх чоловічі спеціальності, технічні спеціальності, інженерні, слюсарі, механізатори. Ми дуже сподіваємось на жінок, на мою думку, це трохи перебільшено, оскільки не кожна далеко жінка не те, що може, а й хоче це робити. Чоловіки, які отримують зарплатню зараз ЗСУ, направляють своїм жінкам, і вони дуже цінують кожну хвилину життя своїми дітьми і своїм будинком, тому їх не так просто залучити до складних чоловічих професій, але випадки такі, звичайно, є, такі хороші приклади. Ну, тобто,
Зрозуміло, дякую. Віталій, давайте вам передамо слово.
Зі свого боку, розкажіть, як у вас змінилась кадрова політика за ці 2 роки, як закриваєте дефіцит кадрів?
Друзі, доброго дня. Ну, дивіться, зараз, по-перше, хочу сказати, що тут зараз представники великого бізнесу, да, у великого бізнесу, у малого бізнесу зовсім різні проблеми з кадрами. Да, тому що якщо, наприклад, невеличкий аграрій там будь-де там на території України, то фактично він зараз один залишається, фермер, власник, він же ж там і на оприскувачі працює, на тракторі, тобто у нього взагалі нуль шансів, ну, по-іншому працювати і там думати про те, де брати людей, де все. Да. В великих компаніях за рахунок того, що є можливість бронювати, да, там хоча б 50%, це складно, але там все одно є. Другий момент, що в тому числі ми можемо платити нормальні зарплати, да, і якраз забирати кадри у малих, тобто тих, які, наприклад, не можуть гарантувати бронювання людей. Да? Тобто все одно ситуація у нас значно краще порівняно з іншими бізнесами. Тому вона є, да, там, так само у нас, наприклад, багато співробітників забирають на фронт, беруть дійсно таких, які там цінні, які мають там, чим, ну, електронщики, там, да, наприклад, ті, хто вміє працювати з обладнанням, водії, да, там, чи там ті, хто на спецтехніці працює, да, то однозначно таких людей важко ну, замінити, да, тому що дійсно там жінок вчити працювати на ескаваторі там, чи, наприклад, на погрузчику, це, ну, точно не кожна захоче цим займатися, да, але там, наприклад, можна залучати студентів, так само ми зараз цим і займаємось, да, там беремо, там, особливо там, як на тимчасову роботу, да, залучаємо студентів, які також там, ну, в них є час працювати і трохи заробити собі.
Замінити.
Да? Ну, тобто, не трохи, тобто, <laughs> це ж зарплату, яку фактично не можуть собі дозволити платити малі підприємства. Тому також за рахунок цього ми працюємо. Да? Ну, я далі там, ну, це так в цілому розказав, якщо там треба буде далі вже там якісь деталізації, то можу там продовжувати.
Окей. У вас, ну, на відміну від колег із агрохолдингів, у вас трошки інша специфіка виробництва. Чи можна в вашому випадку автоматизацією закрити частковий голод?
Ну, ми зараз цим якраз і займаємося. Вчора у нас була нарада з цього приводу, да, це якраз от перехід на повну автоматизацію. Рахуємо бюджети на це і фактично подивимося, скільки, наприклад, потрібно буде людей для обслуговування такого підприємства. Але, ну, дійсно можна всі процеси повністю автоматизувати, зробити це, ну, максимально роботизовано. Так, да.
Дякую, Віталій.
Наталя, нещодавно латифундист був в агротурі по переробці сої і ріпаку, і серед іншого представники олійно-екстракційних заводів говорили, що виростити, виховати, підготувати спеціаліста олійно-екстракційної галузі потрібно 2 роки, і що замінити його майже неможливо, і тобто і питаннями бронювання теж цю історію не закриєш. Ви якраз провідний учасник цього ринку. Як ви провели ці 2 роки, як ви шукали заміну мобілізованим кадрам, як взагалі змінилася ваша кадрова політика?
Дякую. Вітаю, колеги. Сказати, що ми суттєво змінювали кадрову політику останні 2 роки, ми не можемо, тому що ми займалися програмами розвитку і залучення персоналу років вже 10, і за ці 2 роки те, що ми робили раніше, дало результат нам і дозволило забезпечити активи людьми. Те, що ми додали. В першу чергу ми зробили такий проект, як матриця кваліфікацій, коли в нас на кожну посаду робочу вищого рівня є резерв з нижчої посади. Тобто ми визначили ті посади, на яких ми можемо брати без досвіду, зробили програми навчання, електронні курси і наставництво. А на всі більш складні позиції, на які важко навчити, як ви кажете, треба вчити 2 роки, в нас підготовлені внутрішні працівники. Таким чином працює сходинка. Тобто якщо випадає людина з високою кваліфікацією, вона заміняється іншим внутрішнім працівником і далі по сходинкам вниз. Таким чином ми не втрачаємо ключову експертизу. Взагалі зараз, враховуючи високі ризики, одна з основних задач HR – це збереження ключової експертизи компанії. Що ми робимо для цього? Ми почали це ще робити до війни, розуміючи, що збереження ключової експертизи і вміння масштабувати її – це один з аспектів успішного бізнесу. І ми зробили дистанційні масштабні великі курси по всім нашим технологічним процесам. В першу чергу ми почали якраз з добування олії, далі ми зробили всі курси по елеваторам, зараз у нас ЖД-логістика, автологістика, закупівля. Тобто там, де оцей core-бізнес, де оця вузька експертиза, те, що важко повторити, і те, що додає цінності бізнесу. Ми відкрили корпоративний університет «Кернел» для роботи з молоддю 31 січня 2022 року. Почалася війна, і ми призупинили її. Але я розуміла, що зараз цей проект потрібен більше, ніж раніше до повномасштабного вторгнення, тому що ризик по людям буде зростати. І ми вже в цьому році, на вже третій сезон, ми щороку набираємо 100 студентів по 8 ключовим позиціям, 25% залишаємо в компанії і 75% відправляємо на ринок. І ми окей з тим, що 75% йдуть на ринок, тому що Кернел зацікавлена в тому, щоб галузь в цілому зростала. І в нас є така фраза, що бувших кернелівців не буває. Це все одно наші люди. Вони десь зростуть, потім до нас повернуться. І цей проект, він Досить позитивний. І саме цей проект дозволив нам закрити основну частину експертів по нашому Старокостянтинівському заводу. Новий завод, який ми відкрили в цьому році, де в нас 300 нових працівників. Основна лінійка менеджменту – це працівники з інших заводів, кадровий резерв, і експерти – це якраз діти, ці студенти. І працюємо з коледжами по середньоспеціальних позиціях, слюсари, електрики, кіповці, які зараз дуже вузькі на ринку праці.
Не образливо, що 75% йдуть далі в ринок, оскільки ви в них інвестували час, ресурс?
Дякую. Це позиція компанії. Тобто ми так планували одразу для того, щоб розвивати ринок і для того, щоб мати досвід в майбутньому цих людей. Тому що в нас дуже багато кейсів, коли люди працюють десь, потім повертаються в Кернел, маючи дотик до Кернел хоч якимось чином, тому що в нас певна корпоративна культура, яка дозволяє розвиватися. І якщо говорити з точки зору нашої позиції, в нас в компанії 65% закривається внутрішнім кадровим резервом позиції керівників. І ми вирішили не збільшувати. Тобто ми заохочуємо до нас приходити кандидатів з інших ринків, з інших компаній, для того, щоб наш досвід розширювати, для того, щоб ми не тільки були в, ну, якби в своїй бульбашці. Тобто і цей проект, він як приклад такої позиції. Ну і це лідерська позиція Кернел з точки зору розвитку виробничого ринку, ринку агробізнесу.
Наталя, ще чув про таку фішку, що ви залучаєте дружин ваших існуючих працівників. Наскільки успішний цей досвід?
Ви маєте на увазі на роботу?
Так.
У нас окремої програми по залученню саме дружин на роботу немає, окремої виділеної. В нас є кейси, що в нас працюють сім'ями працівники на активах на заводах, такими династіями в рамках правил конфлікту інтересів. Ми працюємо окремо з дружинами з точки зору адаптації ветеранів. І, до речі, адаптація ветеранів – це ще один проект, який направлений не лише на підтримку ветеранів, а й на забезпечення кадрового ресурсу, тому що треба створювати умови для того, щоб ветерани поверталися, бо це велика частина трудового ринку і зараз, і в майбутньому.
Дякую. Ірина, підхоплюйте естафету. Як ці 2 роки пройшли до вас і як ви закриваєте кадровий голод?
Вітаю, колеги. Аналогічно, як і у колег, напевно, і по всьому агробізнесу рік був і залишається, і буде ще складнішим. Ми точно нічого не змінювали, ми продовжували те, що ми сформували, а це прозорі процеси, це чіткі, зрозумілі Механізми комунікації, це ну, такі, знаєте, банальні приклади, як ми утримуємо людей, це те, що людина, коли приходить в компанію, вона абсолютно чітко розуміє, за що вона відповідає. Ми створили для всіх посад розширені профілі посад. Тобто в перший день людина розуміє всю зону відповідальності, вона розуміє, до кого звертатися, вона розуміє, де взяти, де подивитися, де описані всі ці процеси. Окрім того, компанія переглянула ще такий великий проект був по перегляду внутрішніх контролів. Це все йде для того, щоб спростити всі можливі виробничі процеси і не залучати ресурси компанії в ті дії, які не приносять ефективність. Щодо роботи з молоддю, аналогічно, як говорила Наталя і Світлана, да, ми ці програми, вони існують вже роками. Ми так само, як і Кернел, не ставили за мету 100% залучення. Ми ставили 50% залучення, близько 100 студентів в рік, залишаються 80%. Так, хоча не ставили це за мету. Робимо такі програми, які дозволяють цим студентам, цим дітям зразу вливатися в виробничий процес. Тобто півроку інтенсивної підготовки. Ви знаєте, іноді, коли я спілкуюся з вищими навчальними закладами і намагаємося домовитися вже, напевно, десятиліття останнє про те, щоб вони змінювали якісь програми навчання, дослуховувалися до бізнесу, але це наразі не зовсім працює. Хотілося б, напевно, більше практики. І мені іноді видається, що великі бізнеси, компанії беруть на себе цю частину з точки зору підготовки молоді до професії. І ще одна історія, от те, що говорили на першій панелі, щодо залучення жінок. Парадоксальна ситуація. У нас є чоловіки, які б могли б зайняти ці позиції. Це як мінімум чоловіки до 25 років, це як мінімум чоловіки після 60 років. Але я здивована була, коли взнала про процес, як отримати права тракториста категорії А2, H2 і так далі. Колеги, 1,5 роки. Це 1,5 роки. Для чого? І неможливо в нашій країні отримати всі права всіх категорій одразу. Треба спочатку А1, А1 – це невеликі тракторці, і тут ми теж Питання, а багато бізнесу працюють з такими тракторами, де цим дітям практикуватися? Це стосовно проблем теж великого бізнесу, середнього і фермера. От не думаю, що фермери прям дуже заморачуються, не всі, а з точки зору, є там якась категорія чи нема, і так далі. Великий бізнес очікує всіх перевірок, які тільки можна. На нас дивляться. Ми маємо дотримуватись законодавчому рівня, да? І ми маємо жити в законодавчому полі. Але коли ми стикаємося з такими речами, вони дивують, чесно кажучи. Практика за кордоном, там, да, в Польщі, в інших країнах, це коли людина 3 місяці вчиться і через 3 місяці має права всіх категорій тракториста. Ну, це теж можна було, напевно, зробити, особливо в військовий період, коли нам треба швидко це робити. Та сама ситуація з водіями, логістика зараз це взагалі проблема, вони не мають бронювання, так? І логістика перевезення – це зазвичай приватні якісь підприємці. Там не то, що не впорядковані документи, там немає мови про бронювання. Вони би теж залучали, але знову ж таки 1,5 роки навчання. Ну, напевно, ми будемо виходити з ініціативами по перегляду таких історій.
Тобто пересадити жінок за трактор чи комбайн – це все в теорії.
Ну, наразі виглядає так, тому що 1,5 роки. Через 1,5 роки, окей, можливо. Але ну, якщо ми не підемо в спрощення цієї історії, то ми будемо мати ситуацію, ну, так як діють, да, наші... У нас є прописаний процес бронювання. Це, звісно, прекрасно, але наразі він не працює так би, як би хотілося. Ну, я думаю, що ми про це пізніше й поговоримо.
Я пропоную, власне, і зараз перейти. Ви вже так акуратно про це анонсували. Розкажіть про ваш досвід і про ваші больові точки із бронюванням, і що для вас міняється після 18 травня.